Встановлюємо крісло з ізофіксом. Спочатку впевнились, що там взагалі є ізофікси в нашій машині. Або мають бути надписи, або такі шильдики, або просто ручкою провели, намацали такі металеві скоби. Після цього висуваєте спочатку дальній ізофікс, зачіпляєте його гачком там за цю скобу, потім ближчий до себе, так зручніше. Теж намацали, хоп, зачепились. І притискаєте крісло дуже-дуже щільно до спинки сидіння. Притисли. Після цього беремо гачок на ремінці, шукаємо скобу, де вона знаходиться. Може бути і на даху, і на полиці, і за спинкою сидіння, частіше за все. Застібнули гачок за петлю, підтягнули, далі саджуємо дитину. Знайшли між ножок таку кнопочку, натисли, не відпускаючи, тягнемо за широкі ремінці, розтягнули ремені, посадили дитину, звели два ключика разом і між ножок застібнули замочок. Підтягнули вузеньким ремінцем щільно, щоб ледь пролазило два пальця. Все, вдалої подорожі!